Сьогодні, восьмого жовтня, найстарша школа Комсомольська, загальноосвітня школа номер один, відзначає півсторічний ювілей. Історія школи тісно переплетена з історією міста. Славиться загальноосвітня школа номер один своїми випускниками, які проживають як у рідному Комсомольську, так і далеко за його межами. До свого п'ятдесятиріччя колектив навчального закладу почав готуватись заздалегідь. Першим етапом святкування золотого ювілею став урочистий флешмоб.
Комсомольська загальноосвітня школа номер один розпочала свою роботу восьмого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Закладу виповнилося п'ятдесят років. У святковому вбранні на подвір'ї зібрався весь педагогічний та учнівський колектив. Святковий марафон вітання школи розпочав міні-флешмоб. Цей захід дозволив кожному класу привітати рідну школу. А розпочався захід із вітальної промови директора школи. Наталя Тягай торкнулася біографії школи та розповіла, що п'ятдесят років тому у стінах закладу навчалося вісімдесят учнів.
За час існування нашої школи ви бачите, як збільшилася кількість учнів нашої школи. Ви бачите, скільки успішних і талановитих учнів тут навчаються, яких чудових успіхів вони досягли. Дорогі друзі, я хочу щиро привітати всіх нас з ювілеєм нашої школи, з днем народження рідної школи.
Естафету святкових побажань продовжили учні. Кожен клас привітав рідну школу із ювілеєм поетичними рядками.
Хай буде радість, буде чисте небо, повага, успіх, щастя і добро. Сьогодні школі п'ятдесят, вітання шлемо щирі, бажаєм завжди процвітать у злагоді і мирі.
На флешмобі учні створили символічну квітку. Її пелюстками стали різнобарвні стрічки. Серединкою квітки були різнокольорові ящики із солодощами. Учні порівняли свою школу із квіткою, адже школу утворюють класи, так як квітку пелюстки. На знак подальшого процвітання та добробуту школи учні відпустили в небо повітряні кульки. Учні вважають свою школу найкращою і бажають їй працювати ще багато років. За що ви любите свою рідну школу?
Потому что она самая лучшая в городе.
Чого б ви хотіли побажати своїй рідній школі на день народження?
Ну, чтобы она была еще лучше, чем сейчас.
Ну, я тут дуже да- багато навчаюся, і я люблю її за своїх друзів і за їхніх вчителів.
Що б хотіли побажати своїй рідній школі?
Щастя, здоров'я і щоб вона стояла побільше. Щоб вона більше розквітала і щоб дітям було цікаво навчатися в нашій школі.
З днем народження, рідна школа!
Як водиться на святі, його учасників почастували солодощами. У рамках святкування ювілею ЗОШ номер один десятого жовтня відбудеться теплий вечір спогадів вчителів-ветеранів, а дванадцятого жовтня – святковий ювілейний концерт у Палаці культури і творчості.